Що важливіше, бути патріотом головного мозку чи все-таки залишатися людиною? Вітаю вас, шановні друзі. Продовжують у нас вибухати оці мовні скандали, там, де патріоти головного мозку розказують, що в Україні ви зобов'язані спілкуватися лише українською мовою. Не дай Боже почути десь російську мову, це мова ворога, мова окупанта і так далі і тому подібне. Ну, тобто люди, які поняття не мають, що таке десята стаття Конституції України, для них от патріотизм головніше, ніж бути людиною, чи ніж закони там і Конституція. Минулого тижня я опублікував на своєму телеграм-каналі відео, як у Львові, у трамваї, на хлопця просто накинулися з кулаками за те, що він розмовляв російською мовою. Уявіть собі, просто людина собі, чоловік з дочкою їхали в трамваї, а на нього накинулися з кулаками за те, що він розмовляє російською мовою. Більше того, після цього інциденту, вже коли там їх розтягнули, і ще й жінка там якась стоїть і розказує йому, треба мати совість, у нас війна з Росією, а ви російською мовою розмовляєте. Ну, тобто, вся проблема тільки в мові, розумієте, не проблема в корупції, не проблема у зрадниках, вся проблема у неї виключно в мові. І ось вчора черговий конфліктний епізод стався вже в Києві. У одному із кафе ще одна малолітня патріотка головного мозку почула, що за сусіднім столиком хлопці розмовляють російською мовою. І вона накинулася на них за те, що саме через таких, як вони, через російську мову Росія напала на Україну. Я вже казав, що якщо ви дійсно вважаєте, що вся проблема у російській мові, то, будь ласка, чешіть на передову і скажіть російськомовним пацанам, нехай розвертаються і їдуть додому до своїх сімей. З якого це дива російськомовні хлопці, які кожного дня там втрачають своє життя в окопах, навіщо їм це потрібно? Щоб захищати отакі от ваші патріотичні сраки, які в тилу сидять і гризуть інших людей за мову? Чому ви нічого не кажете про корупцію в Україні? Чому ніхто нічого не каже про те, скільки розкрадають депутати, скільки краде наша влада? Чому ніхто не каже про беззаконня Т Ц К? А тому що можна за це по голові вихватити. А отак просто накинутись на іншого українця лише за те, що він розмовляє на тій мові, на якій йому зручніше розмовляти, що не заборонено законом і Конституцією. Оце ми гаразді. Отут ми дуже крепкі патріоти. Відео цього скандалу я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну і в кінці, друзі, я повторюю черговий раз, що абсолютно погоджуюсь, що в Україні повинна бути державна українська мова, обслуговування там і так далі і тому подібне. Але у побуті люди мають право спілкуватися тією мовою, якою вони хочуть спілкуватися, і тією мовою, якою їм зручно спілкуватися. І ніхто не має права вказувати іншим, де і якою мовою їм розмовляти.